Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мене завжди цікавило, хто ті люди в ТЦК, які пакують українців і загружають їх в буси, які відносяться до них з надзвичайною жорстокістю. Хто ці люди? Що у них робиться? Яка мама їх родила? А зараз по інсайдерській інформації, яка до мене надійшла, більшість з цих великих, міцних, вгодованих з спортивними плечами ТЦКшників, які в цивільній формі, в камуфляжі працюють на вулицях України, є колишніми тітушками Віктора Януковича. Пам'ятаєте Маріїнський парк? Пам'ятаєте, що тітушки Януковича робили в Маріїнському парку по всьому Києву, під Києвом з майданівцями? Пам'ятаєте? Забули ви. А я тоді після Майдану зразу зрозумів, щось не те. Тітушкам дали вийти з Майдану, дали виїхати з Києва, а потім нікого з них не посадили від слова взагалі. Нікого з тітушок не переслідували по закону. А якогось там переслідували, наприклад, в Харкові, то їх практично на 98% усіх відмазали від суду. І я тоді зрозумів, тітушки Януковича будуть ще потрібні. Люди, які застосовують силу проти свого народа з надзвичайною жорстокістю, владі будуть ще потрібні. І не помилився. Ось зараз по інсайдерській інформації в ТЦК ті люди, які в цивільній одежі, в камуфляжі, загружають українців в буси, працюють колишні тітушки, спортсмени Віктора Януковича. Історія йде по колу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.